Привіт, друзі! Сталася біда в нашому домашньому господарстві. Прийшов я сьогодні вранці, 7 ранку зараз, до клітки і дивлюся, пацята вже захололи. Не знаю, чому пацята здохли. Щось складно говорити, але думаю, знімлю це відео. Можливо, хтось щось підкаже або зробить і собі якісь висновки на майбутнє. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, на що думати. Розкажу зараз все, як є, що я спостерігав за останні кілька днів. Ну, одразу скажу так, варіант про продавця, напевно, ну, поганого відкидаємо, тому що я запитував в людей ще, там, як одразу тільки купив в нього свині. Хлопчина привозить людям вже не вперше, і всіх поросята гарно виростали. Тобто, в принципі, я думаю, що він сумлінно відноситься до своєї роботи, тому пацята були в доброму стані. Тому варіант другий, помилка десь була моя. І зараз я хочу зрозуміти, в чому вона була. Отже, дивіться, після того, як я пацята запустив сюди в клітку, я їх годував зерносумішю. Значить, на 10 кг зерносуміші було 4 кг ячменю ярого, 4 кг пшениці і 2 кг БМВД я давав. Вимішував. І спершу їм там, перший день був кинув гарбузика шматок, потім я їм тер гарбуз на терці, невеличку там частинку, буквально там дві жмені. І вимішував, тому що, в принципі, по такому рецепту я годував поросят, ну, минулого разу, коли я тримав минулого року, і все було гаразд. В принципі, їли вони нормально. Значить, в перший день, коли я їх привіз, вони погано їли, я це списав на спеку, на переїзд, на стрес. От, потім, в принципі, вони їли нормально. Вони половину того, що я їм давав, з'їдали. От, водичку пили вони постійно. <clears throat> Єдине, що останні там 2 дні я помітив, значить, ну, вчора особливо вони з'їли дуже мало їжі. Я фактично майже всю був ввечері вигорнув і насипав їм, ну, знову ж свіжого, там невеличких 3 черпачки тої зерносуміші і дав зверху там жменьку гарбузика тертого.
От, я їх ще вчора намастив був соняшниковою олією. Тут поза вухами і по хребті, бо теща, каже, побачила, що якихось пару вошок стрибало, каже, такий старий метод. Я трішки помастив, вони так тішилися, що я їх ще глажу, чухаю за вушками. От, і все, і прийшов сьогодні, а поросята вже здохли. Дуже шкода, дуже прикро, і я не розумію чому. Можливо, минулий раз я ще годував був поросят, ще була частинка кукурузи в тій зерносуміші. Може, забагато ячменю і пшениці. Ну, тобто 4 кг ячменю, 4 пшениці, 2 БМВД. Може, це було. Або я їм стелив солому, може, вони з соломи щось собі повибирали. Ну, та якби, може, чи запакувалися, чи що. А ще <clears throat> в одної, здається, в кабанчика. В кабанчика був понос 2 дні тому. От, і ну, це я помітив, що та була срачка. Але пригадую, попередній раз так само в поросят були там день, два, три поноси і переходило. Та я дуже не звернув уваги. Думаю, може, перейде. Ну, не розумію я, друзі. Не розумію, чому. О, такі хороші поросята. Ой-ой-ой. Тому такі от справи, на жаль, день починається з таких поганих <clears throat> новин в нашому домашньому господарстві. От, не дуже втішних. Звісно, на фоні всіх решта великих бід, які зараз відбуваються навколо, кілька днів тому у Львові, то це є все дурниці. Головне здоров'я і щоб люди жили, тоді можна буде щось спланувати, робити. В господарстві відбуваються такі речі час від часу. От, тому на фоні тих всіх загальних бід це є дрібниці, але хотів показати, можливо, хтось щось скаже, в чому була моя помилка. Можливо, не всім пацятам підходить такий швидкий перехід на таке харчування, хоча ніби продавець казав, що ну, таким можна годувати, що він приблизно таким самим годував в себе їх вдома. От. <clears throat> Можливо, треба підходити більш скрупульозно до відгодівлі поросят, щось їм варити, як мені радив один підписник там в коментарі, казав, може їм каші варити. Може, дійсно потрібно було почати з каш, а вже потім там за якихось 2-3 тижні перейти на більш жорстке харчування. <clears throat> Ну, от такі справи, друзі.
Хотів цим з вами поділитися. Можливо, хтось на майбутнє для себе якийсь зробить висновок, і щоб такої біди, неприємностей в вашому господарстві не траплялося. Тому будьте здорові, до зустрічі!